Продовжуються ігри п'ятих обласних змагань з футзалу серед вищих навчальних закладів. П'ять команд, які змагаються за перемогу, відіграли третій тур. Деталі знає Марина П'ятаченко.
Стартувала щорічна спартакіада з футзалу серед В Н З. Його учасниками стало п'ять колективів з усіх вишів області.
Уровень футболистов, мини-футболистов вырос. Вырос, но он ровный сейчас. Сейчас реально три команды могут стать победителем. Политехнический с педом ноль ноль. Будет решаться разница теперь, кто будет выиграет спартакиаду это.
Після зіграних двох турів першу проміжну сходинку зайняли політехівці, а за ними розташувалися глухівчани. Ці колективи і стали учасниками центрального матчу туру. Швидку гру внаслідок розіграних атак показали студенти класичного сумського вишу. Втім, зберегти ворота сухими політехівці не змогли. Один раз їм таки довелося розіграти м'яч з центра поля. Після першого тайму рахунок чотири один. У другому глухівчанам забили ще п'ять м'ячів. Як підсумок дев'ять один перемога Ф К СумДУ.
Уровень э, подрос, э, команды э, выровнялись, э, пусть вас не пугает этот счет э, сегодняшний, просто э, они, э, мы больше играем мини-футбол, у них были очень много амбиций, мы с основным соперником пединститутом сыграли в ничью, поэтому э, в каждой игре э, пытаемся играть на победу, э, независимо э, сколько мы забьем, потому что знаем, не только от нас зависит, нам самое главное выиграть.
Попереду ще два тури, після яких назвуть переможця. А поки на першій сходинці закріплюється СумДУ. На другому місці майбутні вчителі, на третьому глухівчани, а за ними аграрії та банкіри. Марина П'ятаченко, Сергій Сурков. На часі спорт.